Друзі, усім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Києві. Це ЖК Tarjan Towers, квартира на сто двадцять сім метрів квадратних. Замовник уже заїхав, запросив нас в гості і будемо вам сьогодні все показувати. Почну із планування. Загалом квартира дуже простора, у нас було тут мінімальне перепланування, перед вами видно план. Загалом у нас є досить просторий передпокій, окрема гардеробна, два санвузли, мастер-блок, кухня-вітальня і кабінет. Ну і, звичайно, в Tarjan Towers дуже величезні, красиві тераси. Також покажу вам вигляд, як це все виглядає. Розкажу вам про передпокій. Тут є все, що забезпечить вашу зручність. У нас є ось така підвісна тумба для дрібниць, велике дзеркало, красиві бра і ось така декоративна, такий декоративний елемент, який додає свого такого акценту та затишку. І зверніть увагу про рівності стелі. Наді мною влаштована спеціальна установка, це проточно-витяжна вентиляція, яка розміщена по всій квартирі. Відповідно, для влаштування ось такої установки потрібен більше опуск стелі. Відповідно, наша команда змогла реалізувати непомітно ці різні висоти. Коли ти заходиш в квартиру, ти навіть нічого не помічаєш. Але ось такі технічні нюанси, вони важливі, де команда детально їх пропрацьовує і з точки зору функціональності, та з точки зору і естетики. Загалом по підлоговому покриттю в квартирі використане поєднання широкоформатного керамограніту, який починається з передпокою та переходить в кухню-вітальню, та вініла ялиночкою. Детальніше вам покажу. Я стою біля неймовірного кольору, мені дуже подобається Д С П, це Д С П Савіоле, яка, власне, ось так переходить в таку чорну панель. Це, до речі, декоративна річ, але всі зони в цій квартирі, вони функціональні. Якщо я нажму ось так, тут у нас ховається водохімочистка. Вона виглядає ось так. Також там є місце, щоб поставити різні побутові засоби. Відповідно, за ось такою панеллю ховаються функціональні речі, які дуже важливі. Адже хімводоочистка в квартирах, будинках – це та річ, на якій ми рекомендуємо вам не економити, адже це є безпека ваших побутових речей, це є хороша водичка, це загалом і для шкіри, для здоров'я приємно, тому це майте собі на замітку. Ось така в нас зеркальна темна графітова панель переходить в ось такі неймовірні фасади. Це фарбований М Д Ф РАЛ дев'яносто десять, який в нас комбінується із таким самим ралом на стінах.
Друзі, і переходимо з вами в максимально простору кухні вітальні. Мені дуже подобається цей інтер'єр. Загалом він такий в нас пастельний, але зі своїми акцентами. Теплий інтер'єр з використанням акцентного шоколадного дерева виглядає дуже гармонійно, виглядає дуже контрастно і таким чином ще більше розширює нам простір. Давайте я вам розкажу трішки про рішення, про матеріали, які ми використали в цьому інтер'єрі. Ось за таким профілем, гола профіль, ховається вбудований холодильник. І переходимо в блок техніки. Це в нас мікрохвильовка та духова. І переходимо в нашу кухню. Мені дуже подобається ось цей акцентний камінь, це є бренд Мараці. Дуже гарний мрамор, не такий типовий, як всі привикли бачити, а з такими глибокими кольорами. І, відповідно, сам відтінок дуже гарно гармоніє з нашим інтер'єром. Робоча поверхня – це є стільниця, відповідно, аш пі ель, і ми можемо зробити вирізну мийку. Це теж та річ, де ми теж рекомендуємо не економити, адже це та зона, де ми постійно проводимо час, ми готуємо, і вона має бути максимально зручною та функціональною. Відповідно, зверху ми маємо поєднання ось таких фрезерованих фасадів, це також ем де еф, той самий же відтінок. Відповідно, мені подобається, що ми в цій кухні е, реалізували поєднання ось таких плоских мінімалістичних фасадів із такою фрезою в одному відтінку, для того, щоб розбавити ось таким об'ємом цю кухню, яка дуже гарно, гармонійно вписується в цей інтер'єр. Зверніть увагу, як ми поєднали ось такий прийом, бо ви скажете, тут по плануванню досить таке пусте місце, воно ніяк не використане. Ми зробили так, що в нас, у нас фартух переходить плавно в ось таку акцентну стіну, такий гарний світильничок, і тут також буде в нас в майбутньому ще стояти вазон. Тому мені дуже подобається це таке композиційне об'ємне рішення, коли в нас одна площина переходить в іншу площину, таким чином створює кращий і більший об'єм. Ну і, звісно, серце будь-якої кухні вітальні – це красива велика обідня зона, наша площа дозволяє це влаштувати. Загалом, стосовно цього столу, це італійський камінь, який важить понад двісті кілограмів. Відповідно, теж була цікава історія, як майстри заносили сюди всередину квартири. По обідніх стільцях це турецький бренд Габа. А, а ось такий неймовірний величезний диван – це український бренд Blest. Мені дуже він подобається. Загалом я детальніше зараз вам розкажу про ідею цієї вітальні. Друзі, розповів вам про ось цю таку акцентну колону, адже це в нас несуча конструкція, і саме в кухні вітальні ми робили перепланування. Загалом це були дві кімнати. Ми знесли стіну і зробили об'ємну велику кімнату. Відповідно, ось ця колона для того, щоб вона мала якийсь певний акцент, ми її оздобили ось таким керамогранітом під травертин і з такими декоративними профілями. На, як на мене, виглядає дуже естетично і, відповідно, ми підібрали цей відтінок, який буде гарно конектитися із шторами власне, які створюють цей затишок. Розкажу вам трішки по освітленню в цій квартирі, адже тут ми поєднали різні сценарії освітлення. У нас використана ось така трекова система, у нас використані різноманітні підсвітки, і також у нас є акцентні світильники, які конкретно підсвічують свої зони. Ось, до прикладу, обідня зона, також, як я вам показувала, ось там у нас є миле бра, яке поєднало нашу композицію. Ну і загалом різні торшери, люстри, які кожен грає свою роль в цій системі освітлення, адже це той момент, який робить ваш інтер'єр надзвичайно цікавим. Бо, до прикладу, якщо інтер'єр красивий, продуманий, але там недостатньо освітлення, неправильні акценти, він буде виглядати трошки сумним і не таким цікавим. Тому це також та річ, яку ми детально пропрацюємо в наших проєктах. Хочу також вам наголосити на ось таку трекову систему, яку ми поєднали із таким дифузором. Це є проточна вичисна система, яка розміщена в цій квартирі. Відповідно, треки можна класно законектити з такими чорними лініями, які дають гарну композицію і, відповідно, ідеально вписуються в інтер'єр. І навіть ви б не подумали, що це є отвір для вентиляційної системи. У вітальні ми розмістили просто неймовірно величезний, м'який, зручний диван. Це український бренд Blest. Мені дуже подобається, коли в нас є ось така приємна затишна зона, де може зібратися вся сім'я. Відповідно, команда інтегрувала ось таке рішення з поєднанням неймовірними такими кавовими столиками. Якщо ви бачили загалом концепцію Tarjan Towers, це ось такі капельки, які ми імплементували сюди в цей інтер'єр. Ну і, звичайно, для того, щоб трішки розбавляти різними акцентами, кольорами, текстурами. У нас нейтральний колір диванчику у поєднанні із такими помаранчевими акцентами, які дублюються в нас і в окремому е- кріслі, яке теж дуже зручне. Відповідно, така зона, яка надихає і, відповідно, приємно тут проводити час. Розповів вам про цю ті ві-зону. До речі, вона досить складна була в реалізації. Зараз вам розповів чому. Внизу у нас розміщений біокамін. Він має свої певні властивості, які повинні дотримуватися для того, щоб цей е- прилад не нагрівав нам наші меблі. Відповідно, внизу ми оздобили його керамогранітом. Зверху це меблеві конструкції, які в колір основних фасадів в РАЛ дев'яносто десять. Відповідно, ми поєднали ось такими панелями. Це є А Г Т графітового кольору, який плавно переходить в дуже величезний ті ві. Коли він вимкнений, я думаю, що ви б навіть би не подумали, що це ось таке величезне ті ві, яке е, гармонійно вписалося в цю композицію. Відповідно, ми поєднали теж два прийоми, тобто в нас є гра площин і гра е, на контрасти кольорів, коли ми маємо ось таку темну, величезну, об'ємну е, річ, яка поєднується з такими світлими фасадами. Ну і, звичайно, що, як Будь-яка вітальня, де ми можемо це реалізувати, біокамін – це те місце, де можна собі, як я казала, зібратися з сім'єю та гарно провести час. І ще розкажу про теж дуже такий цікавий е, прийом, який використали саме в цій ті ві-зоні. Якщо ви побачите, тут теж така рифленість. Як я вам показувала, вона у нас присутня у верхніх шафках меблів на кухні, але в меблях на кухні це, звичайно ж, ем де еф. А тут, через те, що це біокамін, і тут не можна ставити жодні ем де еф конструкції, ми підібрали максимально схожу плиточку, яка теж має таку риф-, рифленість. На перший погляд, можливо, здається, що це досить дуже просто. Але, як я казала, інтер'єр складається з дрібних деталей. І, відповідно, якщо неправильно поєднати кольори і відтінки, воно буде виглядати зовсім по-іншому. Нашій команді це вдалося. Ну і, звичайно, покажу вам нашу неймовірну терасу, яка також є частиною цієї квартири. Ось так, до речі, ми зробили тюлі, теж важливий нюанс, оскільки в нас дуже довге вікно, для того, щоб вам був комфортний вхід, то краще робити їх з двох частин і якраз зріз по тому краю, де є відкривання дверей, наприклад, на терасу чи балкон. Тому теж це команда наша продумує. Ось так ми відкриваємо наші двері, такі досить великі, і переходимо в неймовірну терасу із чудовим видом на Київ. Розкажу вам про невеличкий передпокій. Тут теж наша команда використала різні площини. На одній стіні наша Д С П Савіола, на іншій стіна під фарбування. Також тут розмістився невеличка зона для розміщення келихів, для розміщення вина. У нас тут присутній винний холодильник. Ну і, звичайно, ця квартира вона має різні мікси неймовірних картин, які команда реалізувала в проєкті. Відповідно, це доповнює нашу квартиру і додає їй такої цікавинки та затишку. Поруч стоять двері прихованого монтажу, яких не видно практично в цих панелях, а тут у нас ховається санвузол. Зараз про нього вам розкажу. Отже, перемістилися ми в наш санвузол, а саме це ванна з ванною, а в мастер-блоці в нас буде присутній душ. Загалом ось така акцентна велика раковина. Мені подобається, коли вона як однією литою чашею, що дуже зручно. І, як ви питаєте, теж по боках є місце, де можна поставити свої косметичні засоби. По сантехніці по всій квартирі використана чорна сантехніка бренду Hansgrohe, це дуже гарна якість, це Німеччина. Власне, в нас присутня фільтрація водички, що якраз дуже важливо, якщо у вас є такого роду сантехніка, яка не буде сильно забруднюватися, відповідно, в такому разі фільтри води дуже важливі. Ванна – це бренд David, і ось така цікава система від теж бренду Hansgrohe, яка кріпиться на борт ванни. Але при виборі ось такої системи треба вважати, що для неї потрібно мати місце, бо не всі ванни, які мають ось такого будованого типу, достатньо широкий борт, щоб можна було влаштувати таку сантехніку. У цьому випадку ванна David, яка імітує окремо стоячу ванну через те, що тут є центральний вилив, дозволяє нам влаштувати саме ось таку систему.
Загалом двері прихованого монтажу ми рекомендуємо обов'язково оздоблювати ось таким профілем. В даному випадку він у нас чорний, оскільки у квартирі присутні чорні акценти, для того, щоб у вас не було видимих пошкоджень. Якраз ось така панель це захищає. Ну і, звичайно, стосовно плінтуса, класичне рішення, двері прихованого монтажу та прихований плінтус. Перемістилися ми з вами в мастер-блок. Тут розміщена, звичайно, спальня і також окрема ванна. Розкажу вам трішки по кольорах. Ми зробили її таку максимально теплою, світлою, для того, щоб коли ти приходиш саме в спальню, ти міг відпочивати. Тут є важливий нюанс по плануванню, адже з спальні також був вихід на терасу. Так як він не потрібен і є потреба встановити ось таке ті ві, ми заклали частину ось цього вікна для того, щоб можна було розмістити сюди ось таку панель з ті ві-зони. В зворотньому на балконі, на терасі ми покрили скло спеціальною плівкою, щоб вона не розсвітлювалася. Тому ось таке рішення теж можемо робити для оптимізації простору. Тому давайте покажу вам цю дуже красиву, красиве ліжко, яке поєднується з нашими панелями. Маємо ось таку світлу, приємну композицію. Ми використали тут прийом асиметрії. Мені дуже до вподоби таке рішення, коли в квартирі можна комбінувати різні цікаві форми світильників, як ми поєднали з одного боку у нас ось такий підвісний світильник, з іншого боку у нас є бра. Зверніть увагу на ось ці панелі, тобто це є гіпсові панелі, які також фарбуються в колір стін, в поєднанні із нашими ем де еф панелями, які також у відтінку РАЛ дев'яносто десять, основний колір стін. І також у нас таке досить цікаве ліжко, внизу буде опис, що це за бренд, де ми поєднали ось такі м'які панелі, теж дуже гарне сучасне рішення, де в нас влаштовані, вбудовані розетки саме в цю м'яку панель. Тому це теж важливий нюанс, якщо вам таке подобається, треба детально звіряти креслення, щоб всі виводи між собою співпадали. Стосовно гардеробної, загалом в квартирі є окрема гардеробна, але також і передбачена ще одна шафа, яка розміщена в спальні. Мені дуже подобається це поєднання ось такого легкого повітряного фасаду у вигляді ось таких скляних секцій, графітове притемнене скло, точніше бронзове скло, яке дає об'єм, воно не навантажує простір і не має такого ефекту, що вся квартира, вся кімната заставлена меблями. І наша скляна шафа переходить в ось такий комод. Комод у нас зроблений з матеріалу ем де еф, оскільки має скруглені кути, ви теж це любите, часто нас теж запитують, відповідно це робиться з ем де еф і фарбується в консенсус чи раму. Стосовно ті ві-зони, такий самий же прийом, який використано в кухні вітальні, як ось наші панелі ем де еф, де інтегрований ті ві, який виглядає з іншого боку, коли він виключений не як ті ві, а як якийсь такий цікавий прикольний акцент, але, власне, це ті ві-зона.
Друзі, переходимо в наш кабінет. Він такий яскравий, центральний, і мені дуже подобається поєднання кольорів. І розкажу вам ідею, чому саме ось такий небесний, я би навіть сказала, такий глибокий синій колір. В цьому приміщенні ми погралися з кольорами, а саме використали наш базовий нейтральний колір в поєднанні із глибоким синім насиченим відтінком. Чому саме ось такий колір? Якщо ми бачимо, ми бачимо картину Скруджа Макдака. Це, до речі, цей персонаж дуже подобається нашому замовнику. І, власне, оцей колір ми використали як основу для кабінету, основу як для енергії грошей, для того, щоб можна було тут надихатися та працювати. Ну і, звичайно, також це не просто картина, а це справжня футболка футболіста Кріштіану Роналду, яка має авторський підпис. Відповідно, замовник хотів інтегрувати ці дві улюблені для нього речі саме в свій кабінет. Ну і, звичайно, ми доповнили цей синій колір ось такі милі подушечки на, в зоні диванчику. І також біля мене великий просторий стіл, де дуже зручно працювати. І насправді, щоб реалізувати ось таку ідею, мають бути спеціальні закладні, які витримують таке навантаження, оскільки стіл важкий і дуже довгий. Відповідно, тут команда теж гарно попрацювала, щоб правильно, архітектурно, конструктивно це реалізувати. Ну, розкажу вам а, про задню частину, про ось такі м'які панелі, які ми теж підбирали згідно е, кольору стін, і це теж досить нелегке завдання, бо оскільки кожна поверхня в тому самому ж кольорі та відтінку може відображати е, колір по-іншому. Відповідно, в цьому є складність, коли в нас є більш такий монолітний однотонний інтер'єр, де один елемент переходить в інший, і це має бути один відтінок, саме в цьому є складність. Але наша команда вміє з таким працювати. Тому це в нас ось такі об'ємні панелі, які, якщо ви пригадуєте, в кухні присутні, імітують таку рифленість. Ну і, звичайно, ось такі декоративні полиці з теплою підсвіткою, обов'язково з теплою, які у колір наших стін. Це, до речі, фарбований ем де еф, де ми також звіряли зразки, коли фарбували стіни, для того, щоб ось цей відтінок саме в ем де еф в цих поличках співпадав, і в нас була така монолітна єдина конструкція в загальному спейсі цього кабінету. Ну і, звичайно, ми подбали і про зручність, про функціональність, яка важлива в кожному проєкті. І ми розуміємо запит вас, що проєкт має бути не просто красивим, а й функціональним. Тому в кабінеті також передбачені місця для зберігання. Це ось такі шафи, які в нас ховаються під виглядом кольору стіни. І з одного боку, коли ти заходиш, виглядають як просто панелі. А насправді це все місця для зберігання. Тому, якщо в майбутньому, в подальшому, це приміщення, адже якщо ви помітили, тут немає окремої дитячої, коли буде така потреба, то вона легко може трансформуватися в дитячу, оскільки тут передбачені все для того, щоб можна було цю кімнату перетворити в інше призначення.
Ну і, звичайно, зручно, коли ти працюєш і маєш можливість відпочити на ось таких прекрасних диванчиках. Це теж бренд Габа, Туреччина. Мені дуже подобається якість, і в них такі є цікаві модельки з такими об'ємними, незвичними формами, що якраз дуже доповнює цей інтер'єр. Розкажу вам про підлогу покриття в кабінеті та спальні. У нас використаний вініл, вініл ялиночкою, тому ми поєднали керамограніт в передпокої та кухні вітальні, ну і, звичайно ж, в санвузлах, а в житлових приміщеннях вініл. Він підходить під теплу підлогу, він гарно стикується, відповідно, не боїться вологи. Ми вже дуже багато у своїх відео розповідали про цей матеріал, який ми часто використовуємо, тому якщо вам подобаються матеріали, які будуть стабільні, які мають гарні технічні характеристики, то, власне, можете сміло використовувати вініл. Перемістилися ми з вами в нашу душову, яка знаходиться в мастер-блоці. По керамограніту використаний наш улюблений ось такий мрамор, який використаний і в кухні, вітальні на фартусі, і на підлозі в ванній кімнаті. Стосовно реалізації, тут були певні складнощі з стикуванням ось цього керамограніту. Це у нас, до речі, виробник Італія, але бренд та вартість, вона не означає, що керамограніт буде максимально ідеальним. Відповідно, в нього були деякі погрішності з нерівностями. Відповідно, команді майстрів, до речі, ремонтом займалися наші партнери, це ремонтно-будівельна компанія @budegood, а наша команда LOTVYN Studio, вона, власне, розробила цей дизайн-проект та здійснювала авторський нагляд, тобто повний супровід. Відповідно, вправні майстри гарно застикували всі моменти для того, щоб поставити наш камінь ідеально. По душовій системі. У нас душова відділена ось таким керамогранітом під дерево, тобто яка продовжує нашу концепцію Д С П під дерево, савіола такого глибокого шоколадного кольору. Також вмонтовані полички душові теж дуже зручно. Звичайно, що сантехніка це є Hansgrohe, чорний колір. І ось така душова шторка, це є український бренд Ліберта, графітово з легким бронзовим відтінком. І що дуже важливо, зі сторони душової тут є спеціальне покриття, яке дозволяє в тому, що водичка не буде накопичуватися на стінках і у вас не буде такого негарного білого нальоту. Ну і, звичайно, свою роль грає фільтрація води, яка встановлена на цій квартирі. І стосовно раковини, в цьому санвузлі використана накладна чаша, бренд Villari Boch, вбудована сантехніка Hansgrohe, але зверніть увагу на рішення. У нас таке є велике об'ємне дзеркало, і за ним опукла чорна плиточка. Важливий нюанс, що ви такі дрібноформатні випуклі формати неможливо зробити ідеально вбудовану сантехніку. Тому команда зробила дзеркало трішки нижче, для того, щоб можна було вмонтувати наш змішувач на раковину, і відповідно він у нас виходить з дзеркала.
Стосовно прибирання, ніяких скарг від замовника не, не було. Відповідно, ви можете не боятися встановлювати великі дзеркала, адже це зручно, це естетично і, звичайно, що з свого боку теж це функціонально. Тобто немає жодних проблем, легенько протерти, але візуальний ефект робить дуже вау. Друзі, покажу вам таку цікавинку. Бачите, ось такі графітові високі двері. За ними ховається наша гардеробна. Зараз я вам її покажу. Це виглядає ось так. Двері, хоч самі по собі важкі, але за допомогою цих закладних вони відкриваються досить легко. Відповідно, тут ми маємо окрему гардеробну, де, власне, все розміщено. Вона відкрита всередині, оскільки це окреме приміщення, тому зручно, коли в нас немає закритих шафок, лише виняток це, звичайно ж, шухлядка для того, щоб можна було розміщити свої речі. Тому, власне, гардеробна велика, тут можна розмістити і весь верхній одяг, власне, і також свій повсякденний одяг. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваємось, вам сподобалось наше нове відео. Ми будемо вдячні за коментарі, реакції, запитання під цим відео. Я нагадаю, що команда LOTVYN Studio працює у Львові, Києві та Івано-Франківську. Ми розробляємо як і дизайн-проекти, також втілюємо все під ключ. Тому побачимось з вами в новому відео. Па-па!